Бідна жіночка зневірилася, що я їй ніколи не відповім. Моя дорогенька, ви написали: "Вона не отвечает на звонки, не на СМС. Почему, не знаю, может, ее вообще не существует. К кому я не обращалась, на связь все выходили, а Ядвіга нет". Ну і що мені цій гарній жіночці сказати? Вона на мене, мабуть, так розсердилася, так розобідилася. Ну, я вам скажу, що я не відповідаю. Ну, особливо, коли дзвонять у 12 годин ночі. Або коли дзвонять безперервно, без кінця, коли в мене обряд або діагностика. А як ви думали, якщо у мене у Вайбері більше 800 повідомлень, у WhatsApp більше, ніж 900, ну, в Телеграмі десь може 150-200 повідомлень.